Формула життєвого успіху людини складається з багатьох елементів. Кожен, хто прагне жити повноцінним життям, насиченим у всіх сферах, має пам'ятати: успішна людина не тільки завзято працює, не лише намагається тримати баланс у всьому, чим займається, а й ніколи не відкладає на завтра те, що можна зробити сьогодні. Не відкладай на потім. Ще одна порада від нашого експерта, психолога Тараса Нестеренка.
Те, що відкладати на потім, люди, які це роблять, в тому, що це не корисно, вони на власній шкурі переконалися. Чим більше ти відкладаєш, тим більше в тебе накоплюється, і тим далі від тебе твій успіх віддаляється. Американські вчені провели такий експеримент. Взяли там, не знаю, скількись там, здається, 100 мільярдерів. І наблюдали за ними. І намагалися якусь таку загальну рису, яка їх об'єднує, визначити. Ну, вони визначили саме це, про що ми зараз говоримо. Ці люди якраз вони не відкладають. Він подумав, він зробив. А неуспішні люди, вони багато думають, багато аналізують, багато говорять. І дуже мало роблять. І кажуть там, все, от почну худати там з понеділка, а? Почну там з Нового року, з 1 вересня, після дождичка в четверг. І така привичка, вона формується поступово, ще з дитинства. Все в нас з дитинства йде. Мама кричить: синок, ти уроки вивчив? Мама, через півгодинки вивчив. <laughs> І так відкладаємо, відкладаємо, і такий багаж відкладених нереалізованих речей, він накоплюється. І тоді якимсь людина в певний момент життя починає себе, невдахою відчувати. Потрібно відсліджувати, почати вже саме зараз. От прям візьміть листок паперу, ручку і напишіть собі на список ті справи, які я відкладую. От прямо собі такий аналіз проведіть, діагностику, да? Я те-то, те-то, те-то відкладаю. Да? І подивіться, самі собі чесно задайте питання. Приближається мене до успіху, чи не приближає, чи навпаки відкидає. І прямо зараз почніть невідкладно робити. Почніть з дрібничок. Захотілось чаю, пішов заварив чай. Згадав, що квартира не прибрана, взяв пилісос, прибрав. І так поступово, знову ж таки, пам'ятайте про принцип поступовості. Бо людина буває таке, нічого, нічого не робить, а потім починає за все хвататися і через 2 дні здувся. Ні. Про це принцип поступовості. Ще є таке поняття, як вихід із зони комфорту. Любий успіх, він супроводжується виходом із зони комфорту. Це завжди.
Якщо ви йдете в спортзал, вам завжди некомфортно, тому що ви більшу нагрузку робите, да? Більше пробігти треба, більше желіза підняти. Це завжди вихід із зони комфорту. Тому треба тут поступово, тому що якщо ви різко почнете виходити з зони комфорту, вам стане так некомфортно, <laughs> що ви повернетесь назад у свою привичну цю зону і будете там сидіти. Виходьте з цієї зони комфорту потихесеньку і придумайте собі якусь винагороду. Щоб асоціація була: вихід із зони комфорту тире якась нагорода. Тому що в нас яка асоціація? Вихід із зони комфорту – це мука. І тому люди вони не хочуть мучитися, і тому не розвиваються.
Звичайно, неможливо уникнути труднощів. Без них немає особистісного розвитку, але боятися не варто. Керуючись принципом поступовості і нагороджуючи себе за свої досягнення, ми маємо всі шанси стати ще більш успішними.